Всім привіт! Ви на каналі головного автомагазину країни AutoBaza, і сьогодні ми будемо говорити на надзвичайно важливу і актуальну тему, яка буде стосуватися вибору автомобільних LED-ламп. Коли автомобільні LED-лампи тільки почали з'являтися, скептики казали, що це все ненадовго і ксенон всьому голова. До речі, це могли бути ті самі скептики, які раніше казали при появі ксенону, що ксенон це теж ненадовго, а галогенки рулять. Сьогодні ситуація виглядає таким чином, що навіть відомі потужні світові бренди, які раніше спеціалізувались виключно на виготовленні галогенок, перейшли до виробництва LED-ламп. Також багато виробників ксенона почали виробляти власні моделі LED-ламп. Ще з'явилися фірми, які спеціалізуються виключно на виготовленні автомобільних джерел світлодіодного світла. Ну і також ми можемо спостерігати постійну появу якихось фірм-одноденок, які теж намагаються відкусити свою частку від величезного пирога, який називається ринок автомобільних LED-ламп. Все це створює таку надзвичайну мішанину, в якій виявити однозначного лідера на сьогоднішній день вкрай важко, тому що ситуація постійно змінюється, і тому, якщо ви хочете самотужки обрати собі найкращі LED-лампи, це відео для вас буде дуже корисним. В ньому я розповім, як це зробити і не попастися на уловки маркетологів. На перший погляд може здаватися, що вибір автомобільних LED-ламп не такий вже й складний. Наприклад, йдеш на наш сайт, там користуєшся підбором, обираєш собі лампи, які підходять за цоколем, далі читаєш характеристики, обираєш найяскравіші, купуєш і радієш. Насправді все працює трішки складніше. По-перше, дуже яскраві LED-лампи в рефлекторній оптиці можуть давати неправильну світлотіньову межу, чим лампи або фари будуть сліпити зустрічних водіїв. По-друге, ситуація така, що ось ці фірми-одноденки, вони випускають лампи, які не завжди відповідають своїм характеристикам. Тому ми постійно проводимо тестування лампочок і виявляємо, які бренди завищують свої характеристики, а які ні. Отже, в такій ситуації орієнтуватися виключно на цифри, які заявляє виробник, вкрай небезпечно, і це може не мати жодного сенсу. Тому вибір ламп, він трішки складніший, ніж може здаватися. Перше, на що потрібно звернути увагу при виборі автомобільних LED-ламп, це тип світлодіода, адже він є основою будь-якої лампочки. Справа в тому, що самі виробники автомобільних LED-ламп не виробляють світлодіодні кристали. Вони, як і інші комплектуючі, закуповують їх окремо, а далі вже компонують певний продукт з певними характеристиками. Тут краще за все знати деяких виробників світлодіодних кристалів, які вже за довгий час себе непогано зарекомендували.
З якихось мамонтів я б, мабуть, відмітив компанію Cree, Seoul та світлодіоди CSP. З більш сучасних це можуть бути Lattice або TNX. Якщо вам відомі ще якісь світлодіоди, які мають гарні характеристики, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Також хочу звернути вашу увагу на те, що, наприклад, компанія Philips не випускає ніяких світлодіодних кристалів. І якщо вам пропонують якісь LED-лампи, нібито з світлодіодами Philips, то швидше за все це якась маячня, обман або уловки маркетологів. Також не варто звертати уваги на лампи з світлодіодами COB. Це дуже застаріла технологія, такі світлодіоди дають мало світла, споживають багато потужності, і лампи, обладнані такими світлодіодами, мають найгіршу світлотіньову межу, якщо вона взагалі існує. Другий параметр – це потужність. Тут з однієї сторони все просто, чим більша потужність, тим яскравіші лампи. Але тільки в тому випадку, якщо в лампах встановлені якісні світлодіоди від хорошого виробника. В таких світлодіодах великий коефіцієнт корисної дії, тобто більша частина спожитої потужності перетворюється в світло. Якщо ми маємо справу з неякісними світлодіодами від невідомого виробника, може бути так, що 30, 40, 50 Вт потужності не забезпечать нам відповідний світловий потік, на який ми сподіваємось. Це дуже важливий параметр, і тому я казав вже раніше, що важливо звертати увагу також на виробника світлодіода. Але й гнатися за дуже високою потужністю теж не варто. Наприклад, як я казав раніше, якщо ми встановимо досить яскраві лампочки в рефлекторну оптику, то можемо ризикувати тим, що в нас не створиться правильне світло, не сформується правильна світлотіньова межа, і ми будемо засліплювати водіїв зустрічних транспортних засобів. Щоб уникнути засліплюючого фактору, орієнтуйтесь на наступну пораду. Якщо в вашому автомобілі рефлекторна оптика, тобто це голий відбивач без лінзи, то тут обмеження по потужності, на мій погляд, буде до 30 Вт або до світлового потоку приблизно 1300-1500 люмен. Лампи, які будуть потужніші, наприклад, 40, 50, 70 Вт, і які будуть мати більший світловий потік, наприклад, 2, 2,5, 3 тисячі люмен, я вже рекомендував би для оптики, обладнаної лінзою. Це може бути як штатна лінза, так і окремо встановлена. Також хочу звернути увагу, що дуже важливу роль для формування світлотіньової межі відіграє безпосередньо розташування світлодіода на корпусі лампи.
На жаль, на око визначити, де світлодіод розташований правильно, а де неправильно, неможливо. І навіть якщо ви будете порівнювати LED-лампу з галогенкою, вам буде здаватися, що світлодіод розташований саме там, де нитка розжарювання, це ще не означає, що такі лампи гарантують вам правильну світлотіньову межу. Тут, на жаль, просто так в магазині або через інтернет ви не зможете обрати правильні лампи. Але вам можуть стати в нагоді наші відео, в яких ми постійно тестуємо лампи і порівнюємо світлотіньову межу різних моделей. Посилання на ці відео будуть в описі під цим відеороликом. Третій фактор в нас знову ж таки обертається навколо потужності і залежності потужності від системи охолодження. Справа в тому, що під час роботи світлодіодні лампи досить сильно нагріваються, і це тепло потрібно ефективно розсіювати. В інакшому випадку лампи перегріваються, це бачить драйвер лампи, він вимушений зменшувати струм, який подається на лампочку, а через зменшення струму в нас буде зменшуватись і яскравість. Тобто, якщо ми візьмемо лампу з досить непоганими світлодіодами від відомого виробника, але з непродуманою системою охолодження, то світлодіод буде працювати, наприклад, на 20-30% від своїх можливостей. Тут є наступна порада. Якщо ви обираєте лампи потужністю 20-25 Вт, то в принципі можете дивитися на моделі з пасивною системою охолодження. Якщо потужність ваших ламп більше за 20 Вт, краще віддати перевагу лампі з активною системою охолодження. Тобто це лампа, на якій встановлено кулер. Цей кулер додатково створює потік повітря для охолодження самої лампи. Також є більш просунуті моделі з високою потужністю, де окрім кулера застосовані інші технічні прийоми для більш ефективного розсіювання тепла. Це можуть бути різноманітні мідні трубки тощо. Звичайно, у пасивної активної системи охолодження є і інші плюси і мінуси. Наприклад, широким загалом вважається, що лампи з активною системою охолодження менш надійні, тому що в нас є рухома частинка, на якій накопичується бруд, і цей бруд може стати причиною того, що лампи швидше виходять з ладу. На практиці це не завжди так, по-перше. По-друге, якщо ви вже обираєте лампи з активною системою охолодження, звертайте увагу на лампочки, в яких встановлено електромагнітний кулер. Цей кулер, в принципі, вічний, він працює довго, але й потрібно купувати лампи від більш дорогих виробників. Якщо ви обираєте LED-лампи для протитуманних фар, то тут, можливо, є сенс віддати перевагу менш яскравим моделям з пасивною системою охолодження, тому що протитуманки зазвичай працюють в більш агресивному середовищі, ближче до дорожнього полотна, на них більше накопичується бруд і є більша вірогідність того, що кулер зламається і вийде з ладу.
З радіатором все простіше, бруд на ньому теж накопичується, це впливає на теплообмін, але радіатор завжди можна почистити. Так, лампи з пасивною системою охолодження менш яскраві, але для протитуманок це не так критично, і до того ж, якщо протитуманки ставити дуже яскраві лампи, вони будуть сліпити зустрічних водіїв. Тому все ж таки для протитуманок, я вважаю, буде достатньо ламп з потужністю 15-20 Вт з пасивною системою охолодження. Якщо лампи закриваються кришкою, це збереже їх зовнішній вигляд та унеможливить потрапляння бруду на радіатор. Якщо такої конструктивної можливості не передбачено, я раджу LED-лампи в протитуманних фарах періодично чистити, особливо в зимовий період, коли на них може налипати сніг та інший бруд. Виробник світлодіода, потужність, коефіцієнт корисної дії та залежність потужності від системи охолодження – це основні фактори, на які потрібно звертати увагу при виборі LED-ламп. І також ці фактори є полем для маніпуляцій і махінацій зі сторони недобропорядних виробників. Наприклад, можна взяти LED-лампи, встановити на них якісні світлодіоди від відомого класного виробника, але зекономити на системі охолодження та інших комплектуючих. В такому разі виробник може писати в характеристиках та на упаковці, що в даному продукті встановлено якісний компонент від відомого виробника, але насправді, наприклад, цей світлодіод буде працювати на 30% від своїх можливостей, тому що система охолодження підібрана неправильно. Також можна зекономити на інших комплектуючих, на якості збирання і таким чином отримати конкурентну перевагу перед іншими виробниками. Тому, окрім тих характеристик, про які я вже сказав, варто звертати увагу на їх сукупність та відповідність одна одній. Також варто звертати увагу на якість збирання самої лампочки, тому що неякісний продукт там з одним якісним компонентом може просто розсипатися в фарі і завдати більше шкоди, ніж ви отримаєте з цього користі. До речі, щодо якості збирання та якості компонентів, хочеться додати буквально декілька слів, які будуть стосуватися кулера і активної системи охолодження. Практика показує, що в дешевих неякісних лампах кулер працює не тільки менше, але ще й може мати неприємний звук. Наприклад, користувачі, які купували бюджетні неякісні LED-лампи з активною системою охолодження, часто скаржаться, що від кулера в машині стоїть гул, який трішки дратує і виснажує. Тепер щодо нюансів вибору. Тобто з основними характеристиками ми вже визначились, і якщо ви будете на них зважати і зважати на їх сукупність, то з високою долею вірогідності ви зможете придбати собі класні LED-лампи. Але при виборі LED-ламп є ще певні нюанси.
Наприклад, більшість LED-ламп, в принципі, як і ксенон, мають потужність там 30, 35, 40, 50 Вт. Звичайна галогенка має потужність 55 Вт, тобто галогенки мають більшу споживчу потужність. І в сучасних автомобілях бортовий комп'ютер може це відслідковувати. Якщо ви ставите на автомобіль менш потужні лампи, бортовий комп'ютер це бачить і гадає, що штатна потужна галогенка перегоріла. В такому випадку бортовий комп'ютер може вимикати живлення для LED-ламп або ксенону. І тут будуть потрібні спеціальні обманки. Такі обманки можуть бути вже встановлені в LED-лампи або можуть бути придбані окремо. Коли ви купуєте LED-лампи, краще дізнатися, чи є в вашому автомобілі або в бортовому комп'ютері вашого автомобіля функція відстежування потужності ламп. Якщо така функція є, то краще обирати лампи з вбудованою обманкою або брати лампи від виробника, який пропонує окремо придбати обманки в разі, якщо вони знадобляться. Наступний параметр – це температура світла або колір світла. Зазвичай для LED-ламп колірна температура складає 5-6 тисяч Кельвін. Звісно, кожен виробник пише цю характеристику на пакуванні з лампами, але наші багаторазові тести показують, що виробників, які точно і чесно вказують цей параметр, можна перерахувати буквально на пальцях однієї руки. Здебільшого, коли вказується колірна температура 5000 Кельвін, по факту вона може складати і 6, і 6,5 тисяч Кельвін. А це дуже велика різниця, тому що 5000 Кельвін – це біле світло, а 6-6,5 – це вже світло з голубовато-синюватим відтінком. І це може бути не до смаку, певній категорії водіїв. Тому колірну температуру точно по пакуванню дізнатися дуже складно, якщо це тільки не якийсь якісний, більш дорогий виробник ламп. Також багато користувачів хочуть отримати LED-лампи з кольорною температурою близько 4-4300 Кельвін, бо, на їх погляд, такі лампи будуть краще працювати в сиру погоду, дощ та туман. З LED-лампами це працює досить погано, тому що за своєю природою світлодіод має такий більш синюватий колір світла. І якщо ми хочемо заставити світлодіод світити жовтим світлом, нам потрібен світлофільтр. Це люмінофор. Коли ми наносимо світлофільтр на світлодіодну лампу, то знижуємо його яскравість, знижуємо світловий потік. Тому LED-лампи з жовтим світлом існують, але їх світловий потік набагато менше, ніж у звичайних LED-ламп. Тобто LED-лампи – це не історія про жовте світло. LED-лампи в найкращому своєму випадку це 5-5,5 тисяч Кельвін і досить високий світловий потік.
Якщо ви хочете жовте світло, то краще віддати перевагу галогенкам або ксенону. У ксенона є можливість, є певні моделі з температурою 4-4300 Кельвін. Обов'язково варто згадати про цоколь лампи, тобто кріплення лампи в фарі автомобіля. У кожної марки і моделі автомобіля є своє кріплення, і там потрібна лампа з певним типом цоколя. Але ви як користувачі цього не запам'ятаєте. Тут краще користуватися каталогами та онлайн-підборами, тому що тримати в голові інформацію про кожну марку модель автомобіля, де який цоколь, це безглуздо і не має жодного сенсу. Тому, обираючи LED-лампи, все ж таки користуйтеся або технічною документацією від свого автомобіля, або якимись додатковими каталогами. На мій погляд, це майже вся інформація, яка може знадобитися вам для самостійного вибору класних LED-ламп. Я навмисно не сказав жодного слова про характеристику світлового потоку, тому що перевірити цей параметр самостійно в магазині або в інтернеті неможливо. Так, на пакуванні ламп ми бачимо заявлені виробником характеристики, але за всі наші тести я не можу пригадати жодного випадку, коли б заявлена характеристика на пакуванні відповідала б дійсності. Зазвичай виробники LED-ламп дуже сильно завищують цю характеристику. Є певна категорія виробників більш дорогих якісних ламп, які просто не вказують світловий потік. Це теж робиться навмисно, тому що справжній світловий потік у таких ламп буде, наприклад, там 2, 2,5, 3 тисячі люмен. На перший погляд, це непогана характеристика, але є недобропорядні виробники, які продають свою продукцію вдвічі, а то втричі дешевше, і при цьому завищують світловий потік там до 15 або 20 тисяч люмен. Це збиває з пантелику недосвідченого користувача, який думає, навіщо мені платити втричі дорожче за світловий потік в 5 разів менше. Тому характеристика світлового потоку, на мій погляд, важлива, але тільки в тому випадку, якщо вона вимірювалась спеціальним приладом. Якщо ми обираємо лампи за характеристикою світлового потоку на пакуванні, то це не має жодного сенсу. На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і до нових зустрічей!